Вогняна пастка. В одному з корпусів туристичного комплексу в Косові виникла пожежа. Вогонь охопив підвальне приміщення площею десять метрів квадратних. З верхніх поверхів будівлі надзвичайникам вдалося врятувати п'ятнадцять людей. Ще стількох евакуювали.
На момент прибуття всі е, жильці у готелі спали. Е, Відбулося сильне задимлення по сходовій клітці усіх поверхів, і люди не могли самостійно евакуюватись із приміщення готелю.
Аби ліквідувати пожежу, обласне управління Де Ес Ен Ес залучило двадцять шість вогнеборців та близько десяти одиниць техніки.
До місця було направлено вогнеборців чотирнадцятої Д П Р Ч, місцевих пожежних команд села Пістинь, Кути та Д П К Кути і чергову зміну О К Ц. В готельному комплексі на момент прибуття перебувало близько тридцяти осіб. Особовим складом здійснено евакуацію п'ятнадцяти людей по висувних драбинах та п'ятнадцять людей евакуйовано основними шляхами евакуації.
Постраждалих на місці пожежі рятувальники не виявили. Причину виникнення займання наразі встановлюють фахівці. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.